Пропонується до продажу частина житлового будинку у селищі міського типу Голованівськ Кіровоградської області. Житлова площа частини становить близько 60 квадратних метрів. Це добротне, тепле житло, повністю готове до проживання, зроблений якісний євроремонт, оновлені комунікації, все чисте, акуратне, доглянуте. У будинку три окремі кімнати. Кухня функціональна, з місцем для обідньої зони, опалення в будинку комбіноване, сучасний газовий котел та камін, який створює особливий затишок і допоможе заощадити взимку. Проведено електрику, підключено центральне водопостачання, працює місцева каналізація. Все справне, ніяких додаткових вкладень не потрібно, можна одразу заселятися та жити. Земельна ділянка має загальну площу 12 соток. Територія доглянута, рівна. Тут ростуть плодові дерева. Інфраструктура селища добре розвинена. За документами житло оформлене як квартира. Усе підготовлено до швидкого переоформлення. Ціна 10 тисяч реальному покупцю, можливий розумний торг.